Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі RAI PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівочки, Верховна Жриця, двійка кубків і п'ятірка мечів. От знаєте, у мене тут двійка кубків, де начебто ви обираєте або любов, або сила. І через це у вас конфлікт. Отак мені йде. Що там таке? Ну йди, іди, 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 моя киця. Поїхали, працюємо. Пішла тема, дівочки, ви та він. Що було, що є та що буде. Подумайте про себе, про вашого партнера. І будемо дивитися. Так, на дні колоди двійка жезлів каже про те, що час відпустити старе і піти в нове. Тут фамільяри у вас. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, якій все ясно. Людина, яка щось відсікла. Людина, яка підняла меч заради себе. Да? Підняла меч. І знаєте, хочеться мені як сказати, тут рицарь пентаклів. Давайте запитаємо, це ви? Так, це ви, дівчатки. Ви тут у нас людина, яка починає щось зовсім спочатку. Починає щось спочатку. Знаєте, що ви починаєте спочатку? От приймаєте свою темну сторону, приймаєте свої благості. Да, вам на це дана вся енергія. Починайте отримувати. Прийнявши свою сторону, знаєте, начебто вам Всесвіт відсипає, бо ви дізнались, хто ви, знаєте, хто ви просто, і берете. І кажете, да, сьогодні я така або такий. Енергія вам дана. Ви будете кудись рухатися спочатку повільно по рицарю пентаклів, але ви вже знаєте, у вас є основа. Хто ваш партнер? Людина в конфлікті, людина в жертві. Рицар жезлів. Знову таки, людина, яка активна, яка сексуальна, людина, яка вкладається на троєчку, знову таки, і конфліктує. Про що повішений? Знаєте, от хоче якось рухатися, хоче рухатися, але щось йому не дає. Ситуація з ним по правосуддю, дівчатки. Оце те, що він зараз у жертві, це його, хочеться сказати, шишки. Так, ми там запитували. Да, карта мага. Про що? Карта мага. Король пентаклів. Маніпуляції, дівчатки. Двійка кубків, знаєте, Ну, ми ж дивимося на вас і на нього. От хоче любові, хоче стабільності і хоче от розфарбувати, хочеться сказати, тут саме розфарбувати вами своє життя хоче. Шістка жезлів, хоче перемоги над вами. І все ж таки хоче, але по пентаклям, по двічки не може обрати людина, яку ви знаєте давно. Людина глупець, яка хоче по-новому, яка хоче сім'ї, до речі, зараз, але їй дуже страшно. Добре. Вам достатньо, да? Що було, що є та що буде? Що було між вами? Дівчатки, знаєте, от у вас начебто все так шло, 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 шло. Ви десь рухалися, а потім бац, і все прекратилося. Причому прекратилося, знаєте, як дуже повільно припинилось щось. Чесно, от ви якось припинили його чекати. Знову таки, куди ви хотіли, він вас туди не привів. І ви зрозуміли, що ці відносини просто якось відмерли. Да. Тому що він скряга, він економив на вас ресурсом, емоціями, часом. Знову таки. І ви зрозуміли, що я не буду вічно чекати, тому що життя то моє проходить повз. Да? Сидів на своїх трьох монетах, три держав, чи на четвертій сидів. Да? Знову таки, ті самі карти, що ви починаєте своє життя по-новому. Там, де ви мудра, там, де ви ресурсна, там, де ви самі вибираєте, кому скільки відсипати ваших благостей. І це все буде на довгий проміжок часу. Тобто ви починаєте щось без нього. Що у нас наразі? Да, дівчатки, це він. Він буде до вас рухатися зараз, дівчатки, зі своєю дитячою любов'ю, зі своїми дитячими емоціями. Рухатиметься до вас, дівчатки, як до сім'ї, я вам скажу. Але насправді дев'ятка пентаклів. Знаєте чому? Тому що він уже без вас в п'ятірочки пентаклів. Зараз ви холодна. Мені почуття, начебто я от попередній якийсь розклад перечитую знову. Дивіться сюди. Буде рухатися, тому що знову там у нас так було, що він висів, висів у своїй жертві, а потім починається. Тобто, мабуть, він прокинувся. Дивіться сюди. П'ятірочка пентаклів був в ресурсі, секс був, це ви і він. Секс був, все було. Так? Потім хоче якось відчути від вас основу якусь, розумієте? Відчути, що ви нікуди не дінетеся, відчути, що ви його стабільність. Знову таки, боїться, що це неправда. Дивіться сюди, боїться, що ви попрощаєтеся з ним і підете виконувати свої бажання, жити своє життя. Знову ті самі карти і та сама колода, дівчатки, хто був, да. Що ви переживає, що ви поставите десяточку мечів йому, дівчатки, що він більш не зможе і платочок повісити на його Хрестику, дивіться сюди, розуміє, що без вас ні, що без вас нікуди, що без вас він просто покинутий пролісок, хочеться сказати, який нікому не потрібен, який один в полі не воїн, хочеться сказати. І він захоче знову таки вашої благості по дев'ятки пентаклів, а ви холодна, а ви відвернута, а він начебто із коханням по пажу, по рицарю. Захоче, дівчатки, як імператор, те, що було в минулому розкладі. Сім'я, імператор. Кажуть про те, що ви його не пускаєте. Приходить з любов'ю. А знаєте, а ви от почуваєте себе наскільки зрадженою після всіх цих ситуацій, можливо, через те, що він дуже довго думав, дівчатки, у вас тяжести просто. І вам ці тяжести хочеться, знаєте, як обнулити і піти воскрешати себе, саму себе. Да? У вас тут якийсь, як я бачила на цій карті, чоловічок із поклонників, зрозуміли мене, так? І ви тут хочете повернути до якоїсь іншої людини, а він в холодних енергіях. Ви тут карти заслали, ні? Добре, що буде? Дівчатки, він буде старатися. Він буде старатися, знаєте, як? От конфліктно буде старатися. Бачитиме, що немає від вас зворотнього зв'язку. Що ви вже хочете, і ви вже бачите вихід без нього. Ну, почуття є. І знову таки король мечів, дівчатки, от все одно буде, знаєте, як свою лінію гнути. Все одно захоче добитися. Розумієте? Отак. Буде старатися, буде на вісім вкладатися в ці стосунки. Але, знаєте, дуже багато мечових енергій. Три карти мечів, чотири карти мечів. Там, де він холодний і розчотливий. Отак, оце в майбутньому. Прийде, начебто із почуттями. Захоче добитися, захоче, ну, нагадати вам, що ви його, а він ваш. Знову таки, захоче, знаєте, щастя з вами захоче. Прийде як до головної жінки. От, дівчатки, буду казати, як воно мені йде, все одно тут продуманий, розумієте? Король мечів, рицарь мечів. Все продумано, абсолютно. І все одно дивиться в минуле. Якщо це ви та жінка з минулого, тоді воно добре. А якщо ні? І він все одно оглядується в минуле. Сімка пентаклів. Карта ілюзій, карта чи очікування. Знаєте, це про що? Знаєте, як мені йде, дівчатки? От знову таки, кармічна ситуація. От він якось посиде в ілюзіях, почекає, почекає по повішеному, зрозуміє, що ви Просто так не погодитеся. І він до вас приходить, дівчатки, дивіться сюди, по верховному жрецю, тобто з правовим якимсь пропозицією, як би йому це страшно не було по вісімочки мечів, що ви його пошлете, з правовим предложенням, з рухом паж жезлів, з шагами, з маленькими але шагами, і до дев'ятки кубків, до задоволення. Дівчатки, тут кажуть про те, що ви вже не захочете, що ви закриєтеся, ви вже не захочете. Да? Ви скажете "ні, дорогой". Да? Ви відсічете, і вам від цього просто буде легко. Розумієте, ви ставите десяточку жезлів, башню, чи десяточку мечів і башню. Ви не хочете цих правових відносин. Уже. Порада вам. А ви від нього вже нічого не хочете, тому що ви вже імператриця. Знаєте, можливо, тут у вас тут якісь нові шанси, дівчатки, у вас тут якісь нові шанси на стабільну законну дружину. А від нього ви нічого не хочете. Можливо, поки він з'явиться, ви вже візьмете свої шанси на щастя. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви підписуєтеся. Благодарна тим дівчаткам, які з перших днів. Приймайте во благо. Нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.